Уночі російська армія вчинила масований обстріл Миколаєва. Відомо про одного пораненого чоловіка. Під атакою був об'єкт критичної інфраструктури. Про наслідки атаки розповість начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Він з нами наживо. Пане Віталію, вітаю вас. Добрий день. розкажіть, будь ласка, яка ситуація із теплопостачанням у місті? Адже відомо, що росіяни поцілили потець? Так, це вже відомо на зараз без опалення 46 тисяч абонентів, але ведуться роботи. в нас є два прогнози: оптимістичний та реалістичний. скажімо так, поганого немає. Тобто на зараз іде підкачка води. Нам вдалося нашим енергетикам підключити назад. ТЕЦ, тому від одного до чотирьох днів по нашим планам можливість то, що ми знову подамо тепло. Враховуючи морози за вікном, де люди можуть зігрітися зараз? Mm, ну, якщо чесно, так швидко не охолонуть квартири, але дійсно є 176 будинків багатоквартирних, які є з цим. Є проблема uh, у нас розгорнути пункти незламності. ДСНС везуть ще теплопушки. Але я гадаю, що ми обійдемося без цього і зможемо відновити теплопостачання, якщо набуде нових ударів. Чи можете розповісти докладніше про ситуацію з обстрілами в області? Ну, останніми тижнями, скажімо так, вони почали атакувати саме критичну інфраструктуру. Це об'єкт вже всі знають в центрі міста. І, і це саме опалення. От мене поправляють, що 100 тисяч абонентів у нас зараз відключено. Це третина міста, скажімо так. І саме цілями є критична інфраструктура, інфраструктура це електрика за опалення. Дякую вам за оперативну ситуацію. Нагадую нашим глядачам, що з нами наживо був Віталій Кім, начальник Миколаївської ОВА.